Доброго вечора. Це «Підпільна імперія» з Андрієм Алфьоровим. Територія кіно, яке не лише розважає, але й наповнює. Сьогодні таким будуть банди Нью-Йорку. Епічна картина Мартіна Скорсезе про невідомі сторінки американської історії. Це фактично злі вулиці Нью-Йорку тисяча вісімсот шістдесятих. Багатомісячні зйомки, стомільйонний бюджет, підкошені інфарктами продюсери. Грандіозні масовки, вишукані костюми, дві з половиною години дії. Попри все, подивитися банди конче необхідно. По-перше, це справжнє велике кіно. Скорсезе екранізує сам історичний процес, не просто купу дат, що ви їх завчили для іспиту, а плоть і кров. По-друге, це страшенно захопливе видовище. Щойно вмоститесь у кріслі, так і будете сидіти, аж доки титри не підуть. Велике кіно головного американського класика сучасності дивитимемося у компанії Павла Гудімова, музиканта і галериста, який знається на художній масштабності і на тій музиці, що лунатиме за кадром. Привіт.
Привіт.
Привіт. Дякую, що прийшов. Павло Гудімов, підпільне прізвисько, галерист. Тривалий час був відомий як співзасновник та гітарист культового українського гурту «Океан Ельзи». А зараз весь час приділяє сучасному мистецтву, є куратором та організатором виставок українських художників. Улюблені актори Джим Керрі та Білл Мюррей. Найцікавіші режисери Ларс фон Трієр та Жан-Люк Годар. Одружений, має двох дітей. Тож, перш ніж ми почнемо дивитися цей фільм, скажи, ти щось чув взагалі про нього?
Я чув, і я чув пісню, саундтрек групи ю два, бачив їх виступ на нагородженні Оскара. Я бачив декілька так само кадрів з того фільму, бачив масштабність, кровавість і живописність того фільму.
А ти коли готуєшся дивитися щось американське, ну, приміром, щось е, такого рангу, як, е, як робить Скорсезе, в тебе є якісь е, передчуття перед фільмом такі спеціальні? Все ж таки автор з такою репутацією, з е, такою кількістю впливових фільмів. Як ти себе налаштовуєш перед переглядом такої стрічки?
Скорсезе непроста людина. Це непростий режисер. Він дійсно синтезує. Він синтезує все. І музика дуже важлива в фільмах, художня складова, взагалі художники, з якими він працює. Це фантастично зроблено завжди. Чому я не дивився? Да? Напевно, я Е, відчував, що буде такий випадок подивитися в такій добрій компанії і отримати перше враження і поділитися з ним.
Тож дивимось «Банди Нью-Йорку» на один плюс один у Підпільній імперії разом із Павлом Гудімовим. А після перегляду будемо говорити про цей фільм, про Мартіна Скорсезе, про епоху і взагалі художню масштабність цієї величної стрічки. Приємного перегляду. Ну, що скажеш?
Вражаюче, як і, в принципі, останні роботи Скорсезе. Але все, що ми бачимо, звісно, воно є комерційним продуктом. Все, що ми бачимо, воно дуже сильно посаджено в систему цінностей сучасного суспільства, але так само, як і у Ларса фон Трієра, все будується на цитатах. Власне, на цитатах з класичного живопису.
Неможливо зняти сучасний великий блокбастер, не знаючи живопису, ну, приміром, голландського.
Можна. Я думаю, що багато хто знімає сучасні блокбастери, не знаючи живопису, не е, проводячи навіть серйозного, напевно, аналізу мистецького чи мистецько-знавського аналізу. Але дуже важливо сказати, такий продукт сильно відрізняється від того, який інспірується, власне, такими речами. І якщо ми згадаємо «Меланхолію» Ларса фон Трієра, там прямі цитати. Якщо ми згадаємо «Антихриста», так само Ларса фон Трієра, так само ми можемо згадувати і Х'юго, ми можемо Мартін Скорсезе, і, звісно, якщо казати про банди Нью-Йорку, дійсно, це постмодерний продукт, так. Тому що постмодерн, він, в принципі, базується на такому, на цитатах. Але дуже сильний посил. Е, висновки відносно кривавої демократії, наскільки це був важ, важкий шлях, і він натякає, що цей шлях є нескінчений. Скорсезе не знав, що буде в Україні в чотирнадцятому році.
Але модель залишається та ж сама, напевно, так?
Напевно, без крові не буває побудови ні країни, ні демократії, ні суспільства. На жаль, на жаль. І тут показана модель близька до тих речей, що ми в тринадцятому-чотирнадцятому бачили. Демократія, яка дістається з великою кров'ю, з великими стражданнями. І я розумію, що суспільство не виникає з двадцять років, тридцять років і навіть за сто років. Можливо, я дивлюся фільм все-таки не зовсім як розвагу, а це такий продукт для аналітики. Я хотів би дуже відмітити роботу художника, на відміну від достатньо, ну скажімо, стриманого відношення до виконавця головної ролі, який як, як так, Ді Капріо грає Ді Капріо.
Ти маєш на увазі Ді Капріо зараз?
Того Ді Капріо, якого ми знаємо ще з «Титаніку». Найбільш розповсюджений його вираз обличчя – це така стурбованість. Так, він, він, він завжди е, в кожному фільмі відпрацьовує цю, цю мімі, міміку обличчя, да? Але мене це дратує. Відверто. В порівнянні з Льюісом, який неймовірно сильно відпрацьовує, який З, з однієї сторони, м'ясник нас в себе в якийсь момент навіть закохує. Коли він, пам'ятаєте, вони сплять з, з Кемерон Діас, да? А він сидить в кріслі, такий сумний. Таке враження, що серце тої, тої людини, безсердечної, серце безсердечної людини, воно з'явилося, воно розтануло.
А ти, до речі, знаєш, що тут Де Ніро мав грати цю роль?
Так.
Але через, через скандал, який стався, коли Де Ніро у Франції затримали з повією і допитували майже добу, Де Ніро сказав, що відтепер Європа буде бачити лише мою потилицю, і Скорсезе був змушений знайти іншого актора, який, до речі, в той момент жив у Мілані і працював е, е, чоботарем.
<laughs> Напевно, кожен актор має досягти свого дзену. І якщо його хобі було шити взуття, і він хотів відійти трошки від акторської кар'єри, напевно, заради того, щоб сконцентруватися на таких ролях. Відверто, Льюіс просто прикрасив фільм. Нам розказували, що там радянська школа м, акторів є найкраща, да? І ми всі маємо багато прикладів, так, фантастичних акторів. Але такі актори, як Де Льюіс, вони підтверджують, що не має бути того стереотипу, чиясь школа погана, чиясь, чиясь найкраще, чиясь гірше. Він актор від Бога.
Згадай, які фільми в дитинстві любив.
В дитинстві любив, <laughs> як і всі, Фореста Гампа. <laughs> Мені страшенно подобався продукт Київнаучфільму. Я був величезний фанат капітана Врунгеля в дитинстві. Я з неймовірним захопленням дивився «Остров скарбів», «Доктор Айболить».
Тебе це виховало?
Мене це виховало, да. Я скажу навіть більше, в дитинстві я мріяв бути аніматором. Навіть певний, певний період я займався тим, що робив ляльки. Навіть донька ще грається. Вона не розуміє, чому там ротики відкриваються, очки там рухаються. Звісно, я дуже сильно мріяв в дитинстві займатися мультфільмами, але коли виріс, трошки помінялися пріоритети, і я займався музикою.
Трапилася музика, так, і ти став музикантом.
Так, трапилася музика, і вона трошки перебила мені це захоплення. Можливо, на пенсії буду займатися <laughs> анімацією.
Щойно ми подивилися в «Підпільній імперії» «Банди Нью-Йорку» Мартіна Скорсезе, говорили з Павлом Гудімовим, він був гостем сьогоднішньої програми, трошки критикував, але залишився дуже надзвичайно враженим цією стрічкою Мартіна Скорсезе. На сьогодні все. Я прощаюся з вами до наступної п'ятниці. Побачимося у наступній імперії з новою кінострічкою. Па-па.